Доброго дня. І щопонеділка ви будете звертатися, наприклад, до цього відео за інформацією, де вам взяти гроші на банківську картку. На тиждень, на будь-які потреби. І так, перша компанія – це організація Фінсфера. Зручний сервіс онлайн-кредитування на сайті в опису до цього відео. Ви там знайдете кредитний калькулятор від п'ятисот до восьми тисяч гривень на термін до тридцяти днів без додаткових комісій можна взяти на банківську картку позику. Отримайте гроші протягом десяти хвилин з прозорими умовами кредитування, без довідок про доходи та поручителів. Для оформлення все дуже просто. На сайті заходите, подивитесь умови, заповнити заявку, дочекайтеся схвалення і отримати гроші на картку. Стандартна процедура оформлення з наданням паспорта, кода, банківської картки, мати мобільний телефон та вихід в інтернет для подачі заявки. Для погашення кредиту ви вибираєте або через банк погашати, Приват двадцять чотири, термінали самообслуговування, будь-який для вас комфортний варіант. Другий кредитор для вашого ознайомлення – це Кредит Плюс. Надає позики на сайті в опису до цього відео від трьох до тридцяти днів перший період кредитування. Сума позики до п'ятнадцяти тисяч гривень можна взяти з акційними умовами. Оформлення до п'ятнадцяти хвилин, вік клієнта від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, мати при собі паспорт, податковий номер, дійсну платіжну картку, мобільний телефон і вихід в інтернет. Кредит видається зі зниженою процентною ставкою, оформлення в той же самий день. Це плюс для вас. Третя організація з видачі кредитів – це КредитКаса. В опису до цього відео буде сайт цієї організації. Подивіться умови, а коротко про те, як оформити. Маєте при собі паспорт та податковий номер, банківську картку, вихід в інтернет, мобільний телефон для подачі заявки. На калькуляторі прорахуєте суму позики від тисячі до двадцяти тисяч гривень кредит. До тридцяти днів перше звернення за кредитом без додаткових переплат. КредитКаса – це ваш помічник для того, щоб взяти позику для власних потреб. Якщо брати повторний кредит, то відтепер дешевша відсоткова ставка – один відсоток на день при повторному зверненні. Ось такі були компанії, які вам можуть допомогти взяти позику в понеділок. Всього найкращого і будьте здорові!